Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я зніму гру в Роблоксі The 99 Night in Forest. Сьогодні в нас буде обзор на всі класи в цій грі. Перший клас, який ми отримуємо за 10 кристалів, це Цампер. Кампер. Він отримує ліхтарик. Ну, в початкових предметах в нього ліхтарик. Тут є три левела, тому давайте роздивимось всі три левела. На першому левелі він отримує плюс 10% продуктивного, коротше, відновлення їди. На другому левелі в нього збільшується видимость вночі. А на третьому він спавниться, ну, в стартові предмети ще додається юшка. Юшка, яка вариться в котлі. Далі у нас Scavenger. Він вже коштує 25 кристалів. І на першому у нього нема стартових предметів, оце от чуть-чуть печально. Зато на першому левелі він отримує відразу плюс 2 міста до мішка. Тобто, якщо у вас спочатку його 5 міста, то він дає ще плюс 2 і буде 7. Я так розумію, це до всіх роботи. На другому левелі він відкриває сундуки на 20% швидше. Ну, тобто, якщо ти хочеш швидко відкрити сундук, може зекономити час. Не знаю, навіщо це. Ну і третій левел. І шанс, що отримує скраб з бонусного дропу з сундука. Тобто є шанс, що скраб, це метал, дропнеться з сундучка, як бонусний предмет. Ну і от ми вже підібрались з годним класом, і перший такий медик. Він командний, тому що він і хілає швидше, і плюс бандажі, він може відхилювати тімейтів. Поэтому це клас командний. На першому левелі, ну, йому дається два бандажа. І на першому левелі плюс X5, тобто він в 5 разів більше, швидше відновлює тімейтів. На другому левелі він восстановляє, коли він хілить тімейта, він восстановлює і ХП більше. Та боже, не мішайся. Він і восстановлює і ХП, і голод на максимум, так розумію. Ну і на третьому левелі один бандаж превращається в метки. В аптечку, і вона хілить більше. Но коли ти восстанавливаєш, нема смысла, тому що другий левел так дає, що більше хп і їди. Дальше кук. Оце от уже клас інтересний. Дуже інтересний.
Тому що оце от уже годний клас і для тіми. В нього є приправа, якою ти можеш посипати всю їжу, і в нього буде більше давати вона восстанавливати голоду. І на першому левелі йому даються ще більше їжі. Дається. На другому левелі, що оця от мішок, ну точніше не мішок, а казан варить на 20% швидше. І на третьому левелі він з шансом 25% може зробити з обичної юшки hearty юшку. Вот такий от клас. Оце от уже реально дуже годний клас. Но це ще не найкращий начальний клас. Хантер. На мою думку, самий такий не дуже прикольний клас. Но поки ти його не вкачаєш на третій левел. А так він бесполезный. Йому дається два bear trap а, це ловушка для медведів. І на першому левелі йому дається більше м'яса. Дропається. Ну, в принципі, нормально. Но поки він вийде відкриття третій левел, він не розкриється. А на другому левелі він уже може давати, получається, шкуру дополнительно. Точніше, більше шанс на шкуру. В принципі, непогано, тому що шкури всього три, якщо буде більше шанс, не потрібно так буде бігати, а особливо з ведмідями. Ну, от коли третій, коли pelt trader, торговець шкури, він приходить і він дає можливість ще одну затрейдити шкуру вольфа, волка. І так виходить, що за цього класа, і за того, що тут більше шанс, ти можеш буквально за перші 2 дня нафармити і потім вже обміняти сразу же, отримати багато всяких вигорів, нагород. Дальше рейнджер. На мою думку, це самий лучший початковий клас. Він дає ліхтарик, що доволі бесполезный, да. Ліхтаром можна відбиватись від оленя, але його ти знаходиш сразу же швидко, він у мене якраз є цей клас. Далі він дає револьвер, на початку це хорошо, і 18 револьверних патронів. Левел 1, старт 18 аммо. На другому левелі 10% шансу, що коли він вистріляє патрон, то він вернеться. Ну а третьому левелі він дає 30 патронів вместо 18. В принципі, клас не такий вже і сильний. Но із-за того, що йому дається револьвер 18 патронів, спочатку можна зачищати. Я вам потім ще покажу одну штучку з цим класом. Далі лісоруб. Получаю хороший топор. І от тут от уже дуже хорошо, тому що коли він отримує топор, Оцей от топор може сразу же швидко робити, і в тебе не прийдеться його брати в торговця. І от із-за цього можна буде, в принципі, більше розвинутися. Перший левел дається плюс 20% шанса, що отримає бонусне бревно з дерев. На другому левелі 25% шанс, що дублірує дроп. А на третьому левелі плюс 20% шанса, що отримає два бонусного дерева з дерева. Ну, в принципі, непогано. Бравлер. Starter Tools. Ну, стартові предмети, в нього шкіряна броня. Єдиний такий клас, у якого є шкіряна броня. На першому левелі він не може використовувати оружие, тобто револьвер, гвинтівку, дробовик. Плюс 20% хп, тобто не 100 буде, а 120, і плюс 30 дамага з ближнього оружия. Непогано. На другому левелі плюс 10% регенерації ХП і може регенити після получення дамага сразу. А на третьому левелі 5%, що може заблокувати дамаг. В принципі, цей клас непоганий, і його навіть можна взяти не тільки після рейнджера. Рейнджера я рекомендую брати першим. Тому що він просто дороже стоїть, а пасівки у нього такі більш командні. Тому що, хоч і на другому левелі він уже регениться, але без другого левела він не грається. А щоб набити другий левел, вже бажано, бажано бути в команді. Ну і далі асасін. Самий дорогий клас, який коштує 500 game. І він дуже хороший. Я з цими всі предметами, з катана, вона дамажить як обычный спис, но це поначалу. А оці от knife, вони по урону як катана, тільки їх можна кидати дуже швидко. Просто клікаєш, і вони кидають. На першому левелі дається плюс 10 спринта скорості, спринта. Тобто, коли ти нажимаєш Shift, то воно швидше бігає. І далі дається плюс 15 хп процентів, тобто це 15 хп. І 5% шансу, що він знайде ці ножики метательні в сундуках. Я чесно не пам'ятаю, коли їх перший раз знайшов, але вроде бы в сундуках теж. Я так понимаю, це дополнительні 5% шанс. На другому левелі спочатку хитує enemy Коротше, він вбиває противника, і шанс, що йому дасть, от, і шанс, оце, от, що я не знаю, що це. Хто знає, напишіть. Ну і на третьому левелі 10% шанса, що, ну, тобто, увеличується оцей шанс до 10%, що ножики заспавняться в сундуках. І от оце от уже хорошо. Тому що потратив ножики, забрав ще плюс 120. Так, ще, ще, ще. Ну, там, я пам'ятаю, воно може дати, якщо другий раз забрати, менше. Ну, це якщо вони в тебе є. Ну що ж, от такий от обзор вже був на класи. Тому давайте я зараз перейду в браузер і составлю тір-лист класів наших. Так, я вже підготував картинки. І от наші класи, тільки тут. Там, ну, коротше, це самий лучший клас, не це, а це. Так. Ну, перший у нас клас за 10 кристалів, він взагалі не дає ніякого преимущества, тому D tier. Далі клас з саком, він вже більш краще, но все одно він поганий, поганий. Тому що це не так критично, коли в тебе вже великий мішок, але для початку ладно. Но не. Ні, все-таки теж D, тому що мало. Далі медкіт. А tier, чому не S? Тому що він тільки до команди підходить. Ну, якщо ви граєте в команді, да, медкіт. Далі повар теж А tier, тому що він також само дає тільки преимущество для команди. Далі у нас охотник. Це от уже непоганий клас, але із-за того, що він теж розкривається на третьому уровні, а третій уровень треба довго качати, поэтому B tier. Далі охотник S tier покупайте в першу чергу. Лісоруб. Ну, якщо ви будете грати через крафти, то добре. Но я не дуже люблю грати через крафти, тому для мене він А. Но є люди, які люблять грати через крафти, тому S. Далі бравлер. Непонятний для мене клас, тому що дальнє оружие доволі добре, а от ближнє таке. Но на уровнях він розкривається.
Ну і останній на перше місце ставлю його в S-тірі, тому що він це імба. Ну, його, звісно, не сразу же вийде купити, тому що стоїть він 500 кристалів. Но він дуже гарний. Точніше, не гарний, а хороший. І у нього багато бустів навіть на першому левелі. Що ж, вот такий у нас тир-ліст получився класів. Тепер ви знаєте, які класи потрібно покупати, а які ні. Що ж, всім пока-пока.